Каштан їстивний або посівний. Ось таке деревце виросло в нас і дає вже не один рік урожаї. Почав збирати врожай, частково обтрусив вітер, частково я сам поміг, допоміг. Ось ще є що збирати. І ось уже у процесі збору урожаю зібрав первих три відра. Вмикнув електродуховку, виставив десь приблизно двісті двадцять — двісті тридцять градусів по Цельсію. Процес пішов. Не маючи великого досвіду приготування каштанів в духовці, не став дочікуватись, коли вони перетворяться на вугілля. Тільки почув приємний кулінарний запах, виключив духовку, даю остигнути, буду робити дегустацію. І результатом моїх старань вийшло два мішки горіхів, ой, вибачаюсь, каштанів їстивних, ще не чищених, правда. Ну, я думаю, що з двох мішків хоча б відро насіння ми отримаємо. І ще один експеримент. Каштан їстивний, запечений на мангалі. Цікаво, наскільки будуть смачніші каштани, запечені на мангалі проти тих, що були запечені в електродуховці. Ті були доволі смачні, але не настільки, як описано в літературі. І сьогодні включив в продаж насіння каштана їстивного на сайті. Заходьте, шукайте, замовляйте, сійте, вирощуйте гарні дерева, видні. Це дерево може бути родове, так називаємо, яке буде центральним оздобленням вашої усадьби. А поки що працюємо над урожаєм як продукт харчування. Дякую за увагу. Чекаю на ваші відгуки.